Вправа вісімсот тридцять. Обчисли кут сектора, який від повного круга складає. Перше завдання одну п'яту. Ну, повний круг, мабуть, мається на увазі повний кут, який дорівнює триста шістдесят градусів. Ну що ж, тоді нам потрібно знайти одну п'яту від триста шістдесят градусів. Ну що ж, потрібно триста шістдесят градусів помножити на одну п'яту. Записуємо тоді триста шістдесят градусів, що множиться на одну п'яту. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді як триста шістдесят в знаменнику. Давайте запишемо як триста шістдесят градусів, що множиться на один, а в знаменнику п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, можна в чисельнику записати триста шістдесят як тридцять шість градусів, що множиться на десять, а в знаменнику записуємо п'ять. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на п'ять, чисельник і знаменник, десять, що ділиться на п'ять, це буде два, п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Тоді у нас залишиться тридцять шість, що множиться на два, сімдесят два градуси. Є. Переходимо до другого завдання, чотири дев'ятих. Ну що ж, нам потрібно знайти чотири дев'ятих від триста шістдесят градусів. Ми записуємо, що триста шістдесят градусів множимо на чотири дев'ятих. І це дорівнює. Це буде у нас в чисельнику триста шістдесят градусів, що множиться на чотири, а в знаменнику записуємо дев'ять. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на триста на дев'ять, і чисельник і знаменник, триста шістдесят градусів, що ділиться на дев'ять, тридцять шість, що ділиться на дев'ять, це чотири, і один нуль, то це буде сорок градусів. А дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде один. Тоді у нас у чисельнику вийде чотири помножити на чотири – шістнадцять, і один нуль, всього буде сто шістдесят градусів. Є? Ну що ж, виходить, що сто шістдесят градусів – це чотири дев'ятих від повного круга. Гаразд, переходимо до третього завдання, одинадцять вісімнадцятих. Ну що ж, потрібно тоді одинадцять вісімнадцятих помножити на триста шістдесят градусів. Записуємо триста шістдесят градусів, що множиться на одинадцять вісімнадцятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як триста шістдесят градусів, що множиться на одинадцять, а в знаменнику записуємо вісімнадцять. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на вісімнадцять і чисельник і знаменник. тридцять шість, що ділиться на вісімнадцять, це буде два, і один нуль, то це буде двадцять. Записуємо градусів. А вісімнадцять, що ділиться на вісімнадцять, це буде один. Тоді в чисельнику у нас буде двадцять, що множиться на одинадцять. два помножити на одинадцять – це двадцять два, і один нуль, то це буде двісті двадцять. Тобто це буде двісті двадцять градусів. Є? Переходимо до четвертого завдання, вісім відсотків. Ну що ж, спочатку давайте ми тоді... <clears throat> двісті, двісті двадцять градусів. Переходимо до четвертого завдання. Потрібно знайти тоді вісім відсотків від триста шістдесят градусів. Давайте вісім відсотків запишемо у вигляді, наприклад, десяткового дробу. Записуємо перша дія, тобто ми записуємо, що вісім відсотків це дорівнює вісім, що множиться. Відсоток – це сота доля, то це буде нуль цілих вісім сотих. Гаразд. Ну а зараз ми триста шістдесят градусів помножимо, записуємо друга дія, триста шістдесят градусів помножимо на нуль цілих вісім сотих. На нуль цілих вісім сотих. І це дорівнює. Звідси ми можемо забрати десять від триста шістдесят градусів, тоді у нас вийде тридцять шість градусів, що множиться, залишиться нуль цілих вісім сотих. І це дорівнює. Переносимо. Ну, давайте тут. Ну що ж, тридцять шість помножити на вісім. тридцять помножити на вісім, три на вісім – двадцять чотири, і один нуль – це буде двісті сорок. шість на вісім – це сорок вісім, двісті сорок і сорок вісім – це буде двісті вісімдесят вісім. А тобто записуємо, що це дорівнює двісті вісімдесят вісім, один знак після коми ставимо, то у нас вийде двадцять вісім цілих вісім десятих, записуємо градуса. Є? Тобто вісім відсотків від повного круга або від повного кута це складає двадцять вісім цілих вісім десятих градуса. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання, двадцять п'ять відсотків. Давайте ці відсотки перетворимо тут зручно у звичайний дріб. Записуємо перша дія, двадцять п'ять відсотків. Це дорівнює. Це буде тоді двадцять п'ять сотих частин. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на двадцять п'ять і чисельник, і знаменник. двадцять п'ять, що ділиться на двадцять п'ять, це буде один. сто, що ділиться на двадцять п'ять, це буде чотири. Ну і це тоді дорівнює одна четверта. Є? Ну що ж, нам потрібно знайти тоді одну четверту від триста шістдесят градусів. Записуємо друга дія. Тобто ми триста шістдесят градусів множимо на одну четверту. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як триста шістдесят градусів, що множиться на один, в знаменнику записуємо чотири. І це дорівнює, скорочуємо на чотири і чисельник, і знаменник. тридцять шість, що ділиться на чотири, це буде дев'ять, і один нуль, то це буде дев'яносто градусів. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. Ну що ж, вийде дев'яносто перших або просто дев'яносто градусів. Є. Переходимо до шостого завдання, вісімдесят відсотків. Записуємо тоді вісімдесят відсотків у вигляді звичайного дробу. Ну або навіть, напевно, краще у вигляді десяткового дробу. Записуємо тоді перша дія.
Отже, вісімдесят відсотків це дорівнює. Ну що ж, ми тоді можемо вісімдесят записати, що множиться, відсоток це сота доля. Ну і це буде дорівнювати тоді нуль цілих вісім десятих. Гаразд. Ну а в другій дії, знов таки ми триста шістдесят градусів множимо на нуль цілих вісім десятих. Ну і це буде дорівнювати, забираємо звідси десять, як тридцять шість градусів, що множиться на вісім. І це дорівнює, переносимо. Так, ми вже множили тридцять шість помножити на вісім, у нас вийшло двісті вісімдесят вісім. двісті вісімдесят вісім градусів. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення кута сектора. На цьому вправу завершено.